Закінчуємо встановлювати натяжну стелю в Глевасі Київській області. Давайте покажу, що в нас вийшло. Це частний будинок. І давайте в двох словах, який результат. Починаємо з кабінету. Тут у нас балки дерев'яні, всюди по периметру, саме в цьому приміщенні, ПВХ-профіль, біла вставка. Тут зробили перехід на парящий профіль, і ось тут лише всередині парящий підсвічується, тому що тут будуть стояти шафи, і тут немає необхідності, щоб воно світилося всюди. Також встановили 8 точкових врізних світильників і ось таку люстру. Наступне приміщення – це вхідна група. Тут ми також зробили ПВХ-профіль і вставку по периметру білу, датчик руху і два ось таких от врізних світильники. Тут ми зробили також парящий профіль, він підсвічує цю стіну. Переходить він в ПВХ-профіль, білу вставку по периметру тут також парящий, бачите? Ось таку витяжку вмонтували. Ось таким чином вона виглядає. Тут так само парящий з обох сторін. І 6 накладних світильників тут і 2 накладних світильники тут. В цьому приміщенні також ПВХ-профіль, по периметру біла вставка і 2 світильники. Ванна кімната. Тут у нас всюди парящий профіль ми зробили, бачите? Всюди парящий профіль, саме тут дуже рівненькі кути на нашому парящому. Тут встановили два тіньових дифузори. Ось таким чином це виглядає. І 4 точкових накладних світильники і ось таку брашечку. Ходімо, подивимось далі, бо це ще не все. Наступне приміщення, яке ми зробили, фіналізую ось цим великим, а поки тут. Це дитяча кімната. Тут ми також, бачите, тут така от скошена криша. Тут у нас парящий профіль, він підсвічує ось цю діагональ, переходить в ПВХ-профіль і білу вставку по периметру. І ось там от в ніші ми зробили дві такі світлові лінії. Це буде така ігрова зона для дитини. Також встановили ось цю люстру скошену і 8 точкових накладних світильників. Наступне приміщення – це у нас хол.